шістнадцять крилатих ракет знищили наші сили П П О цієї ночі. Загалом зафіксовано пуски щонайменше двадцяти восьми ракет. Чим саме Росія обстрілювала Україну? Про це буду говорити з речником командування повітряних сил Зе Ес У. З нами на зв'язку Юрій Ігнат. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Ірино.
Отже, що за цілі для себе цієї ночі обрали росіяни? Куди вони намагалися поцілити?
Ну, про це ми вголос не говоримо, так? Тобто публічно не, не говоримо, ми можемо говорити по областях, об'єкти критичної інфраструктури, можливо, військові об'єкти і так далі. Про наслідки вже руйнування, мабуть, будуть повідомляти е, очільники військових адміністрацій, тому що ну, інформація є чутливою і ворог там може зробити певні висновки. От, е, бачили, що по всій території нашої держави була повітряна тривога. Е, тривала вона вже фактично ж під ранок, так якщо брати з четвертої години. Ось, е, застосував ворог крилаті ракети повітряного та морського базування. Е, літаки Ту двадцять два М три з двох аеродромів базування Шайковка і Моздок завдали ударів, е, завдали ударів з літаків Ту двадцять два. Ну, ракети Х двадцять два, які в них на озброєнні, були спрямовані безпосередньо по Донецькій області, в район міста Краматорськ. Далі були пуски з Каспію, літаки стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять завдали ударів вже ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ці ракети, близько двадцяти ракет, так, двадцять ракет було випущено із, із, із стратегічної авіації, які, як ви бачили, летіли територію України. По всій території нашої держави працювала фактично протиповітряна оборона, ну, у тих областях, де був маршрут слідування ракет. Ну і, власне, вдалося знищити, якщо ще додамо калібри з Чорного моря, то вдалося знищити з двадцяти чотирьох крилатих ракет, які ми можемо збивати звичайними засобами, вдалося знищити шістнадцять. На жаль, не, не вдалося знищити ракети Ту, з літаків Ту двадцять два, Х двадцять два. Ну, як знаєте, це ракети, які атакують вже по балістичній траєкторії. Крім того, зафіксовано було пуски ракет С триста або ж С чотириста по Запорізькій та Дніпропетровській областях. Таким чином, противник запускає зенітні керовані ракети, продовжує це робити по балістичній траєкторії. Ось такий маємо підсумок цієї ракетної атаки.
Пане Юрію, а за от кількістю регіонів, дивлячись на е, карту уражень, е, чи можна сказати, що це одна з наймасштабніших атак таких ракетних?
Ну, навряд чи можна назвати її наймасштабнішою, були її, відповідно, більші. Ви ж бачили, робимо ми щомісяця там інфографіку, де показуємо масштаби атак за місяць. Ну, були і більше, і понад п'ятдесят ракет і різних типів і так далі.
Не за кількістю ракет, а саме регіонів, тому що бо і вони цілили і по Західній Україні.
Ну, можливо, якщо продивитися, ну, я думаю, що були такі історії, як, як і цієї ночі вже, ми просто вже звикли до, до, таке, до, до війни, так, і тому хоч, можливо, призабуваємо деякі моменти. Були і такі масштабні атаки, зокрема, теж.
Оцінюючи останні ракетні атаки, до якої тактики росіяни вдаються, аби обійти наше П П О, тому що от вони застосовують і комбінують шахеди, ракети. Цього разу ракети, ви кажете, різного типу. От як, за рахунок чого намагаються от досягти обходження П П О?
Ну, різного типу мається на увазі, що ну, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один калібр, ну і Х двадцять два. Це типовий набір ракет, який вони використовують, зрештою, для ударів. Цього разу не було шахедів. От, шахеди – це зовсім інша ціль, рухається вона повільніше, теж складна ціль для наших засобів протиповітряної оборони, але, зрештою, пораються із цими цілями наші сили протиповітряної оборони. Таким чином, щодо характеру, ну, бачите, ворог застосовує крилаті ракети. От якщо стежити так за тими повідомленнями, які йдуть на, з нашого телеграм-каналу, можливо, з інших пабліків моніторингу, так, то видно, що ракети рухаються в один бік, змінюють різко курс. Ну, фактично, людина там, черговий офіцер, що сидить на телеграм-каналі, поки пишеш повідомлення, буквально ті три слова, щоб швидше повідомити, так, ракета в той час вже розвертається в інший бік. І тому, власне, якщо хтось очікує, що туди прилетить, а не прилітає, слава Богу, що не прилітає, тому що, ну, ракети, бачите, програмує ворог так маршрути ракет, щоби заплутати протиповітряну оборону, вести нас в оману. Зрозуміло, що війна – це гра на хитрість, і ворог намагається всі такі методи використовувати, щоб вести нас в оману. Ну, зрештою, повітряні сили готові до таких речей. Єдине питання, що більше б нам засобів, щоб ті ракети знищувати, ну, хоч більше ракет, вірніше, знищувати на підступах до наших кордонів.